Вітаю учнів 11 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – Фундатор Перемиської композиторської школи. Хорова і симфонічна творчість українських композиторів. Музика – одна із найцінніших етнокультурних чинників суспільного розвитку. Княже місто над Сяном Перемишль із своєю тисячолітньою історією здавна було на перехресті культур. Розквіт української музичної культури в Перемишлі припадає на першу половину XIX століття. Цей період, званий Перемиською школою, дав початок не тільки формуванню української професійної музики, але й українському національно-культурному відродженню в Галичині. Фундатором Перемиської композиторської школи став священик Михайло Вербицький, який писав духовну музику в західноєвропейських традиціях. До театральних п'єс він створював увертюри, що стали першими зразками української симфонічної музики в Галичині. На вірш Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» Михайло Вербицький написав солоспів із супроводом гітари. Твір побачив світ у збірці «Кобзар» 1885 року і почав поширюватися у численних різновидах. Зі здобуттям Україною незалежності ця пісня стала державним гімном, символом відродження та єдності українського народу. Дата створення пісні «Ще не вмерла Україна» залишається наразі дискусійною. Тривалий час вважалося, що вона була створена у 1862 або 63 роках, але без відповідних наукових аргументів. Текст Павла Чубинського у Галичині вперше був опублікований у грудневому числі часопису «Мета», який фактично вийшов близько 15 січня 1864 року. Ймовірно, це надихнуло отця Михайла написати патріотичну пісню, або йому було замовлено це Перемиською громадою. Після опублікування в часописі «Мета» пісня «Ще не вмерла Україна» набула великої популярності серед свідомої молоді Галичини. Перше виконання твору «Ще не вмерла Україна» як гімну відбулося 10 березня 1865 року у Перемишлі, зараз це територія Польщі. Ця пісня звучала як завершальний номер концерту, присвяченому Тарасові Шевченку. Диригував Анатоль Вахнянин. Послухайте уривок першого запису гімну України.
Надруковано текст цієї пісні з нотами вперше у Львові в 1885 році у збірнику пісень під назвою «Кобзар». Творча спадщина Михайла Вербицького – одне з найцінніших надбань української культури. Він належить до яскравих представників національної композиторської школи, що сприяли в XIX столітті активному духовному злету українського суспільства. Високий рівень, художній рівень творів Вербицького, майстерність композиторського письма дають право називати його першим західноукраїнським композитором-професіоналом, незважаючи на те, що він не закінчував спеціальних музичних шкіл, і сучасники вважали його аматором. Між поглядами на розвиток національної культури у музикантів західного і східного регіонів України не було значних розбіжностей. До заповіту Великого Кобзаря водночас звертаються на заході України Михайло Вербицький, а на сході молодий Микола Лисенко. До плеяди композиторів і музичних діячів Західної України доби становлення української професійної музики належить засновник і перший директор Львівського музичного інституту імені Лисенка Анатоль Вахнянин. Він автор опери «Купало», яка була поставлена у 1929 році у Харкові, а також автор музики до драм Тараса Шевченка «Назар Стодоля», Федора Заревича Бондарівна. Також композитор написав хори, пісні і літературні твори, «Три тополі», оповідання і гуморески, споминів життя і автор шкільних підручників. Остап Нижанківський деякий час був священником, але більше прославився своїм музичним талантом. Заснував перше в Галичині нотне музичне видавництво «Бібліотека музикальна», яке друкувало твори українських композиторів. Він записував і опрацьовував народні пісні, також активно пропагував українське хорове мистецтво. Остап Нижанківський – засновник і диригент товариства «Боян» у Бережанах, потім у Львові та Стрию. Автор популярних хорових творів на вірші Тараса Шевченка «Наша дума, наша пісня», «Вітер в гаю нагинає», «Минулі літа молодії», а також обробок народних пісень і колядок. Остап Нижанківський брав активну участь в організації шевченківських концертів, був заарештований поляками і розстріляний без суду у місті Стрий. Послухайте уривок солоспіву «Минули літа молодії».
Минули літа молоді, холодним вітром од надії уже повіяло. Зима, зима, ох, і вже зима.
Організатором музичної школи та видавництва у Станіславі був Денис Січинський. Він проявив себе як композитор, педагог, диригент, фольклорист, музичний критик, організатор мистецького життя Галичини кінця XIX – початку ХХ століття. До творчої спадщини належать твори композитора опера «Роксоляна», кантати «Дніпро реве», «Лічу в неволі», «Минули літа молодії», пісні та хори на слова Тараса Шевченка. Також до творчої спадщини належать духовні твори, збірка обробок народних пісень, пісні для дітей та фортепіанні мініатюри. Сидір Воробкевич – композитор, письменник, педагог-просвітитель, автор понад 400 хорових творів. Перебуваючи на викладацькій роботі, спочатку в Чернівецькій духовній семінарії, а згодом в гімназії та університеті, Сидір Воробкевич багато уваги приділяв молоді, уклав пісенники для початкової школи, створив посібники з теорії музики та співу. Виступаючи одночасно як композитор і письменник, він створює чимало віршів, пісень для дітей, таких як «Рідна мова», «То наші любі високі Карпати», «Веснянка», «Осінь». Після поїздки до Києва Воробкевич написав два чоловічі хори «Цар ріка наш Дніпро» та «Я родився над Дніпром, отому я козаком». Тривалий час в українській музичній культурі провідними залишалися хорові жанри. Особливою увагою користувалася кантата – твір урочистого або лірико-епічного характеру, що складається з декількох закінчених номерів. Він виконується співаками-солістами, хором у супроводі оркестру і призначений для концертного виконання. Класичним зразком кантати вважається лірико-драматична кантата поема «Хустина» за Тарасом Шевченком Левка Ревуцького. Композитор по-новому трактує фольклор. Народні мелодії не цитуються, а наразі створюються оригінальні музичні образи у фольклорному дусі. Послухайте уривок хорової кантати «Хустина» Левка Ревуцького.
Хустиночка мережана, вишивана, вептую, подарую, а він мене поцілує. Хустино моя мальована, здивуються вранці люди, що всі люди хустка мене, мережана я, мальована я. А я косу розплітаю, з дружиною гуляю, доленька моя, матінка моя.
До шедеврів українського мистецтва належать хори Бориса Лятошинського на вірші Тараса Шевченка, Максима Рильського, Олександра Пушкіна. Він один із основоположників модернізму в українській класичній музиці. В 20-ті роки минулого століття композитор звертався переважно до камерних жанрів. В 30-ті роки композитор знову звернувся до великих оркестрових форм, створив сюїту зі своєї музики до кінофільмів та симфонію номер 2. У цей час композитор писав також романси на вірші Пушкіна, Франка, Первомайського, зробив 10 обробок українських народних пісень для голосу з фортепіано, створив дві кантати «Урочиста кантата» і «Заповіт». Також він є автором опери «Щорс». Вокально-симфонічний жанр став провідним у творчості видатного композитора Станіслава Людкевича. Митця приваблювали драматичні і трагедійні образи, ідеї бунтарства і нескореності, як, наприклад, образ Прометея у кантаті симфонії «Кавказ» за поезією Тараса Шевченка. Для втілення своїх задумів він обирає масштабні композиції із контрастами і наскрізним розвитком.
Майстром інструментальних мініатюр був Василь Барвінський, який залишив багату камерну інструментальну спадщину для різних складів – тріо, квартет, квінтет.
1948 рік. За тиждень до 60-ліття визначного українського композитора, піаніста, педагога Василя Барвінського у великому залі консерваторії зібрався весь колектив закладу. Офіційно це були збори, присвячені підсумкам роботи за перший семестр 1947-48 навчальних років. Але напружені, розгублені обличчя учасників цього велелюдного дійства свідчили про зовсім іншу мету. За мить, потупивши очі, вони підніматимуться на сцену і будуть звинувачувати у зраді батьківщини, злочинах, шпигунстві унікально чесну і порядну людину, композитора Василя Барвінського, на той момент вже колишнього директора Львівської консерваторії. Він не був присутній на цьому судилищі, бо в той час вже перебував під вартою НКВС. Наступних 10 років Василь Барвінський провів у мордовських таборах. Партійні очільники настільки боялися цієї людини, що змусили Барвінського підписати дозвіл на знищення власного композиторського доробку. У подвір'ї закладу, який він очолював багато років, були спалені усі його музичні твори, уся бібліотека. Він став композитором без нот. Після повернення із заслання Барвінському було заборонено не лише займатися педагогічною працею, а навіть заходити в приміщення консерваторії. Радянська ідеологічна машина намагалася стерти пам'ять про композитора. І, здавалося, мети досягнуто. Нотних видань в Радянському Союзі немає, рукописів також. Радянські виконавці твори не виконують, радянські музикознавці постать Василя Барвінського викреслили з історії української музики.
Але ні, ім'я Барвінського відродилося з попелу. У 1964 році, вже після смерті композитора, його було реабілітовано, а втрачені твори в якийсь неймовірно чудесний спосіб почали знаходитися в різних куточках світу. Повернення імені Барвінського триває і сьогодні.
Послухайте пісню Василя Барвінського. Ще з часів Баха, Моцарта, Шумана, Чайковського існувала традиція писати музику спеціально для дітей. У ХХ столітті її продовжили Дебюсі, Прокоф'єв, Барток. Український композитор Василь Верховинець уклав збірку ігор з піснями для маленьких дітей «Весняночка». Основоположником дитячого фортепіанного репертуару в українській музичній культурі став Віктор Косенко. Фортепіанний цикл «24 дитячі п'єси» розкриває яскравий і радісний світ дитинства. Цикл містить різноманітні за тематикою і настроєм твори. Широку популярність у юних піаністів здобули наспівні колискова і мелодія, таємничо-загадкові казочка, балетна сценка, веселі та швидкі дощик за метеликом, Пейзажні п'єси «На галявині» і «Пастораль». У цьому циклі Косенко вперше в українській музиці ввів у практику навчання учнів усі 24 тональності. Дитячі п'єси композитора – це зразок поєднання професійної майстерності та розуміння психології дитини, її життєвих інтересів і мрій. Віктор Косенко «Мелодія». Отже, в українській музичній культурі продовжується романтична лінія. На новий професіональний щабель піднімається хорова культура, в основі якої завжди залишалося народне мистецтво. Провідними композиторами першої половини ХХ століття є Борис Лятошинський, Левко Ревуцький, які сформували українську композиторську школу та вели національну музичну культуру на світовий рівень.